Біля річки, біля броду дівчина стоїть, біля неї козаченько на човні сидить. Ой, плив човен, плив, та й до берега приплив, та й до тої дівчиноньки, що я її любив. Ой, плив човен, плив, та й до берега приплив, та й до тої дівчиноньки, що я її любив. Ти, дівчино, ти, рибчино, серце ти моє, ой, скажи мі щиру правду, любиш мя чи нє? Ой, на серці є журба, любить іншого вона, що мі з того, що ти файна, коли не моя. Ой, на серці є журба, любить іншого вона, що мі з того, що ти файна, коли не моя. За рікою, за Дунаєм грім за громом б'є. Невже тую дівчиноньку цей грім не заб'є? Бо вже тая дівчина не одного зрадила, не одного козаченька з розуму звела. Бо вже тая дівчина не одного зрадила, не одного козаченька з розуму звела.